Вітаємо вас словами воскреслого Господа і Спасителя. Мир вам! Якщо ви хочете мати сердечний мир у неспокійний час, то ця передача точно для вас. Залюбки я представляю нашого гостя, капелан Олександр Ейсмонт. А наша тема «Як отримати спокій у неспокійний час». Вітаю, Олександр Івано-Франківську.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! І я думаю, що якраз дуже добре, що цю тему висвітлює саме капелан. Ну, бо якщо просто проповідник десь сидить в тилу, і він там, в нього все життя склалося, в нього все добре, йому легко говорити про спокій в неспокійний час. Хоча всюди на Україні неспокійно.
Так.
Навіть в якомусь там глухому куточку, ну, люди знають, що йде війна, і такий стан у багатьох людей тривожний. Я думаю, що ми зачитаємо, ви зачитаєте Слово Боже, а потім ми будемо вже мати діалог.
Угу. Ви знаєте, Господь, Він являється, мабуть, найосновнішим спокоєм у цьому світі. Душі, які шукають спокій, вони можуть знайти його тільки в Бозі. І Господь нам говорить в своєму слові багато, але ось є два вірші із книги Филип'ян, з четвертої книжці, з 6 по 7 вірш. «Не турбуйтесь ні про що, але завжди в молитві та проханні з подякою відкривайте свої бажання перед Богом. І мир Божий, який превище всякий розум, збереже серця ваші і помисли ваші в Христі Ісусі».
Отже, дякую за те, що ви прочитали. І ми спробуємо разом з вами розкрити цю тему, як отримати спокій у неспокійний час. Що не робити людині у тривожний час? Що не робити, коли тривога? Та, ну, я не маю на увазі, коли повітряна тривога, а взагалі, коли тривожний час.
Ви знаєте, я розумію, що ця тривога, яка сьогодні звучить часто у нас під час там, ракетних обстрілів, ось, для багатьох людей навіть там, де не падають ракети, це вже тривога.
І у них на серці прям тривога. І є душі, які вони тривожаться від новин. Є душі, які тривожаться від тої інформації, яку вони отримали від сусіда, від родича, може від когось з фронту.
Угу.
Але ситуація в чому? Я звертаю на те дуже багато увагу, коли ти дивишся, людина не може знайти мир в серці, не може знайти цей спокій, про який вона мріє. Вона втікає, в принципі, вроді би з небезпечних місць, втікає в безпечні Західна Україна, за кордон, а спокою немає.
Щось безпечне. Ага.
В мене є люди, які в свій час виїхали за кордон, але зараз повернулися знову.
Угу.
Послухайте, вони були за кордоном, мені телефонували, спокою на серці не мали. Повернулись знову сюди і знову спокою не мають. Ну, вже каже, зараз їм набагато спокійніше, ніж то, що вони були в Америці. Навіть так. Але ситуація в чому? Насправді, мир в серці, в душі, він надається ніяким не лікарем. І для того, щоб отримати цей мир в серці, ви знаєте, методів дуже багато. Їх неймовірно багато. І мені приходиться часто ділитися з усіма, як з цивільними, так і з військовими. Хоча тут такі військові – це такі самі люди, як і ми з вами. Просто вони вдіті в форму. Тому що вчора він був трактористом, вчора він був бізнесменом, сьогодні він уже кулеметник і так далі. Але це люди, які хочуть мати мир. І послухайте, методів для того, щоб заспокоїтись, люди шукають просто багато. І, на жаль, знаходять. Ви знаєте, я кажу про те, що в цьому світі сатана також має багато методів для того, щоб для душі дати спокій, короткий спокій. От послухайте, є короткий спокій для душі.
Або я сказав, може, це байдужість, чи як, чи ні?
Мабуть, вам, як казати, вони шукають те, що вони вміють, те, що їм ближче.
Угу.
І от у сатани є такі методи, які зв'язані, наприклад, з алкоголем, наркотиком, ну, з хімією.
Угу.
І ми знаємо про те, що написано на пачці сигарет. І кажуть люди, що воно заспокоює, він покурив, і воно заспокоює. Але ситуація в чому? Заспокоює, я не кажу, що воно не працює, воно працює. Я сам колись пробував в житті багато років тому. От, і я знаю, що воно заспокоює, але на короткий період часу. Але наслідки після цих заспокоювань, після алкоголю, наркотику і так далі, нікого не влаштовують. Чому? Тому що і тіло наше стає слабкішим і нездоровим, і душа наша стає нездоровою, а слабкою. І от ситуація в чому? Для нас Господь, наш живий і святий, Він залишив метод, який допомагав і допомагає душам, які хочуть мати і мир, і міцну душу. Який це метод? Цим методом користувався наш Господь Ісус Христос. І найкраще це, що йому допомагало, це те, коли він відокремлювався від людей і йшов, спілкувався з Богом, з Отцем. Цим методом користувався не тільки він, але це для нас як приклад. І от ми вже прочитали, що ми повинні в молитві, вперше за все, що ми повинні зробити? Ми повинні завжди в молитві. От зверніть увагу, в молитві та проханні звертатися. Ми, коли молимось щиро до Бога, тому що молитв буває дуже багато. Але я весь час кажу до всіх, що найосновніше і, мабуть, найосновнішу і найкраще, яку Господь приймає молитву, це та молитва, яка йде від серця. І коли для людини припікає, вона починає Богу виливати душу. І от класно, коли вона до Бога звертається правильно. Тому що багато хто із людей, вони дорослі люди. Представте собі, є до мене приходять бійці, яким 56, 58 років. І він приходить і каже: капелан, я ніколи в житті не вмів молитися. От до сьогоднішнього дня я в перший раз, оце ви нам на минулій неділі дали молитву «Отче наш», вони вивчили, от там Псалом 90, і він вивчив. Каже, але до цього мене ніхто ніколи не навчив, ні мама, ні бабуся, ніхто. І от представте собі, але ми повинні пам'ятати, що молитви є різні, але Бог приймає найосновнішу молитву, та, яка від серця. Але найкращу молитву – це та, яка, от уважно, що ми тут прочитали. Молитва повинна бути якою? З подякою. З подякою відкривайте свої бажання перед Богом. Як, коли в тебе все так важко, бути вдячним? Як вдякувати за труднощі? Людям важко це. Я сам на собі знаю, що це важко. Але коли ти вдячний Богу за те, що Він вивів, за те, що Він провів, да, ти розумієш, там, може, втратив якісь матеріальні цінності, але живий. Жива донька, жива дитина, живий чоловік, мама жива. І це дуже важливо. І от ситуація в чому для душі дуже важливо це звертатися до Бога з подякою. Тому ми повинні вчитися Богу дякувати весь час. І коли в нас труднощі, і коли в нас все добре. Ми повинні Богу говорити дякуємо. І саме найголовніше, що ми повинні до Бога звертатися не тільки тоді, коли нам припекло. Як кажуть, у нас є така приказка, як тривога, то до Бога. Ні. До Бога ми повинні звертатися весь час, 24/7. І пам'ятати, що ромінгу в нього немає. Безкоштовно. І він чує нас, немає значення, де ми знаходимося. Ми повинні до нього звертатися і просити, щоб Господь Він нас проводив. І Він допомагає. І дивіться, яка от в сьомому вірші. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже серця ваші і помисли наші. Мир Божий.
Коли в нас в серці присутній цей мир, ви знаєте, людина, вона себе починає відчувати просто по-іншому. Я бачу, як Бог просто змінює людей. Коли вона мріє про цей мир, вона получає цей мир тоді, коли Господь по-справжньому дає їй. А як він дає їй? Ви знаєте, що цей мир, він не може прийти десь просто звідкись. Найосновніше, звідки може прийти цей мир, це тоді, коли людина має віру в те, що Господь їй дасть. Коли людина віру не має, все просто, не має ніякої користі.
Ну, як отримати віру?
Ви знаєте, на це питання мені приходиться відповідати, мабуть, от коли особливо ти на фронті, то це буває таке, що на день там по сотні раз. Ну, не сотні, ну десятки точно. Але ми повинні пам'ятати, що нам говорить Господь. Коли ти задаєш питання людям, якби вже вроді би з досвідом, і там 50 років йому більше, звідки з'являється віра, люди не можуть відповісти на це питання. Але я кажу, що ми повинні дивитися, що говорить нам Господь. Віра, вона з'являється не з повітря. Ми це знаємо. Віра, вона з'являється, справжня віра, міцна віра, вона з'являється не з пальця. Якщо дивитися в Слово Боже, то Бог каже про те, що наша віра, вона з'являється від того, що людина щось почула. А якщо конкретніше, від того, що вона щось прочитала в Божому Слові. І коли людина дивиться, що вона там прочитала, то коли вона свою віру, вона, як кажуть, будує на фундаменті Божого Письма, то ця віра, вона дуже міцна. І незважаючи на любі труднощі, які бувають в її житті, з такою вірою людина може пройти все. Але вона повинна в першу чергу це мати стосунки з Богом, щоб читати Слово Боже. Наша віра, вона з'являється від Слова Божого. І ми повинні пам'ятати, що ворог, той, якого ми не бачимо, він весь час воює за те, щоб людина втратила віру. Втратила віру в себе, в рідних, от я кажу до військових, побратима, який може прикрити спину, в перемогу, в найкращі зміни країни. Але найголовніше, що хоче зробити ворог, це як раніше, так і сьогодні. Він хоче знищити віру в того, хто дає віру. І ми повинні про це пам'ятати. Але коли людина формує свою віру правильно, тобто на основі Божого Письма, така віра їй допоможе пройти все.
Ми говоримо, як отримати спокій у неспокійний час. І спокій або синонім цього слова спокій в нашому контексті – це мир. Мир Божий. Що таке мир Божий? Чим він відрізняється від миру такого світського? Бо є світський мир, є мир Божий.
Ви знаєте, мир Божий – це тоді, коли ти, не зважаючи ні на що. Навіть, послухайте, я часто порівнюю, коли ми чуємо грім, коли гримить або блискає, наше серце, не всіх, правда, але в когось більше, в когось менше, десь починає, як кажуть, втрачати своє місце, і кажуть, воно в п'ятках. А представте собі, коли постріл поруч, коли поруч падає ракета. І потужна. Вона лупить так, що сипеться тобі там стеля на голову. А людина є одна, яка ховається, як кажуть, і непонятно куди, і вона вже злякалася, її страх змикає, і вона не знає, що робити. І пам'ятайте про те, що є два страхи. Є страх, який людину паралізує, а є страх, який людину спасає. І от круто, коли ми перебуваємо в другому страсі, той, який від Бога. Тому що цей страх, він нам допомагає вийти з якоїсь небезпеки. Але я бачив багато ситуацій, коли людину страх паралізує. Ця людина, вона жила до війни з цими, якби, з переживаннями, багато собі чого накручувала. І в цій тривозі. І вона не мала цього миру. А коли попадає ще в такі небезпечні ділянки, то там її взагалі просто паралізує практично на кожному повороті. Тому ситуація в чому? Якщо ми говоримо про мир Божий, то мир Божий, він дається Богом тоді, коли людина, вона має віру. Але ми повинні укріплятися в вірі. Без віри ми не можемо мати цей мир, який дає нам Господь.
І мир Божий потрібен не тільки, скажімо, на фронті, мир Божий потрібен всюди, та?
Кругом.
<laughs> Тому що ці слова сказані дуже давно, коли писалося Слово Боже, коли апостол Павло писав до Филип'ян, там інша була ситуація, сьогодні інша, але всім потрібен мир. Навіть, ви казали, людина може навіть бути і в мирній країні, в мирному середовищі, а миру немає всередині, та?
Так.
Немає цього спокою, щось її тривожить, так? Щось їй не вистачає, так? Не вистачає Бога, не вистачає Божого миру. А як ви особисто отримали цей Божий мир в серці? Чи він є завжди, <laughs> чи він не втрачається?
Ви знаєте, мабуть, найосновніше, що мені допомогло, це Господь.
Через Духа Святого Він почав якби діяти в моєму житті, в моєму серці. І коли Господь мене надихнув, відкрив мені в своєму слові, якби, мабуть, відповіді на мої питання. Тому що коли ти дивишся на приклади багатьох людей, і Давид, і Павло, як ми вже згадували, дуже-дуже багато є інших людей, які проходили серйозні труднощі, і ти дивишся на них, вони мали стосунки з Богом. І ти дивишся, Господь давав їм мир там, де було важко знайти мир. І коли ти думаєш, що якщо вони це мали, то я можу це мати. І ти задаєшся питанням, що потрібно для тебе робити для того, щоб мати цей мир. Елементарне. Це просто щире спілкування з Богом, щире спілкування, відкривати йому свою душу. І, мабуть, одне із найосновніше – це елементарно читати Слово Боже. Коли людина прибуває в Слові Божому і вона прибуває в постійному спілкуванні з Богом, Бог наповнює це серце миром і дає спокій для її душі.
Ну, я хотів би почути, як особисто у вас це відбулося. Ну, можливо, якісь обставини.
Ви знаєте,
Так, коротко, звичайно.
я, мабуть, просто наведу приклад, який був у мене на війні. Під час військових подій, коли вокруг мене багато було дуже смертей, і я бачив людей, які, так само, як і я, переживали труднощі і проходили це все. Я бачив людей, які не знали Бога, і як вони це все переживали. І я пам'ятаю, коли Бог давав мені на серці спокій. Коли вокруг тебе гримить, і тобі нема можливості звідти виїхати, але ти просто при кожній можливості ти спілкуєшся з Богом. І ти відчуваєш, як оця вся, будемо говорити, страх, який поруч від людей, він тебе, він тебе наповнює, цей страх. І тобі буває страшно. Але ти просто знаходиш пару секунд, ти звертаєшся до Бога, просиш Його про те, щоб Він дав тобі спокій, щоб Він дав захист. І коли ти відчуваєш, вспоминаєш ці слова, як в Псалом 90, що ти накритий Божим покровом. І ти відчуваєш цю його присутність просто. І ти дивишся, люди, які поруч з тобою, вони просять про те, щоб ти за них молився. І ти от за кого ти молишся, ти дивишся, він зразу стає спокійнішим. І ти дивишся, що Бог через тебе дає спокій іншим душам. І коли ти бачиш, що люди, які поруч з тобою, вони заспокоюються, і це тебе заспокоює. Але не весь час поруч з тобою є люди. Звичайно, найкращий, мабуть, метод для мене, де заспокоїтись, це на природі. Я знаходжу місця, десь буває на вершині, Я виходжу до Бога і спілкуюся з Ним, і Бог заспокоює моє серце.
Дякую. <clears throat> Дякую. Хай Господь заспокоює і ваше серце, і серця всіх, хто нас чує і бачить. Хай Господь збереже, благословить особисто вас, всіх, хто поруч з вами, і всю нашу Україну, щоб Божа милість була над нашим краєм, щоб Бог подарував нам перемогу і мир.
Дякую.
Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на наш YouTube-канал телепередачі «Мир вам», ставте свої вподобання, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал своїм рідним, близьким, щоб багато людей почуло про Божий мир. Хай Господь рясно і щедро благословить вас. Мир дому вашому.